Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Була в мене низка подкастів, де ми говорили про історію кінематографу, про його історію, про його сутність, про те, як кінематограф народжувався. Ми говорили про німе кіно та чому, власне, його варто дивитися. Сьогодні б я хотів поговорити з вами про звуковий кінематограф, а точніше відповісти на вкрай важливе та актуальне запитання, як звукове кіно замінило німий кінематограф. Ми поговоримо про ту епоху, коли німий фільм не називався німим фільмом, коли німий фільм називався просто фільмом. І мислити кінематограф інакшим ніхто б навіть і не подумав. Та й слухайте, кінематограф постійно змінюється, але в ті часи, про які сьогодні піде мова, про тисяча дев'ятсот двадцяті роки, не дивлячись на жодні технічні новинки, на кардинальні зміни в історії людства після Першої світової війни, ніхто б і подумати не міг, що звуковий кінематограф не просто непомітно прийде в кінематограф, що він заполонить собою усе і буквально в лічені місяці він <laughs> візьме великого німого, так називався колись німий кінематограф, і скине його за борт корабля сучасності. Саме так це і сталося. І саме про цю епоху ми з вами сьогодні і поговоримо. Отже, починаємо. Уявіть собі, що ви сіли в машину часу і перемістилися на сто років в минуле, а конкретно сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ваша геолокація – Берлін. Саме в цей день, саме в цьому німецькому місті провели показ першого звукового фільму. І, здавалося б, революція, ну вона ж сталася, неймовірно. Можна не тільки дивитися на зображення, але й чути, що говорять у фільмі. Записувати, записувати голос прямо на плівку, що розвинеться трохи в майбутньому. Але ми сьогодні, сімнадцятого вересня двадцять другого року, в Берліні спостерігаємо першу подібну спробу. Тим не менш, великого успіху ця спроба не досягла. До того ж, технічні та фінансові проблеми, які у всьому супроводжували звук, викликали у великих кінокомпаній підозрілі побоювання. Отже, звук з'явився на обрії, але стало зрозуміло, що поки що технологія, м'яко кажучи, не ідеальна, і потрібно її розвивати й надалі. Але навіщо її розвивати, коли в нас є повноцінний великий німий кінематограф, який працює, який подобається мільйонам мільйонів глядачів, кінематограф, який приносить шалені гроші, інколи навіть сотні тисячів доларів. Навіщо цю індустрію ламати через коліно та впроваджувати таку інновацію, яка може призвести до найнеконтрольованіших наслідків? До речі, саме так все і сталося. Тому, звичайно, голлівудські боси, та й не тільки голлівудські, а продюсери та кінокомпанії по всьому світу подумали, що зі звукового кінематографу нічого не вийде. Пригадайте класичний фільм п'ятдесятих років, найвідоміший мюзикл в історії двадцятого сторіччя «Співаючи під дощем». Нещодавно я їх передивлявся, обов'язково напишу рецензію, можливо, навіть декілька текстів, і запишу подкаст для нашого ютуб-каналу. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. «Співаючи під дощем» – це неймовірно прекрасний фільм, який працює навіть сьогодні. І, до речі, фінансовий, як мінімум фінансовий, а про будь-який інший успіх можна сперечатися, фінансовий провал цього фільму «Вавилону», про який я хочу зараз окремо сказати, Дам'єна Шазела, він же ж насправді свідчить про те, що тема ж цікава. І ця реінкарнація співаючих під дощем сьогодні, у двадцять першому столітті, можливо, не вдала саме тому, що Дам'єн Шазел підійшов до класичної епохи зміни німого фільму на звуковий доволі цинічно, песимістично, показав нам такі крайнощі людської природи, які нам не сподобалися. До чого я все це говорю? Чому згадую «Співаючих під дощем», згадую «Вавилон»? Бо це два фільми, які розповідають якраз про ту епоху, яку ми з вами підіймаємо. У фільмі «Співаючи під дощем» дія відбувається у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Приємна для американців першої половини п'ятдесятих років ностальгія. І цей фільм, як «Сансет бульвар», про який ми теж сьогодні поговоримо, і як «Вавилон», розбирає тему кардинальної зміни революції у кінематографу, коли німе кіно перестало бути потрібним. У стрічці «Співаючи під дощем» один з голлівудських босів-продюсерів так і жартує. Вийшов фільм під назвою «Співак джаза», <laughs> Warner Brothers втратять на ньому всі свої гроші. Це звукове кіно. Кому воно потрібно?
Але все ж таки комусь воно було потрібно, бо «Співак джазу» – це реальний фільм, історична подія. Все змінилося з виходом цього американського музичного фільму. «Співак джазу» виявився настільки успішним, що всі під час його прем'єри зрозуміли, німе кіно залишилось в минулому. Ну, як в минулому? Не зникло назавжди і не було забутим, бо навіть у двадцять першому сторіччі, можливо, ви не знаєте, але є такі режисери, експериментатори, радикальні артхаусники, знімається німе кіно. Але німе кіно ніби пішло в підпілля. І стало абсолютно зрозуміло, що після співака джазу кінематограф просто не може бути таким, яким він був колись. Тому що глядачі побігли слухати співи, а не тільки дивитися на танці. Які там інтертитри в кіно? Більше ніхто не хотів їх читати, коли можна почути голос улюблених персонажів, улюблених акторів, улюблених голлівудських зірок. Про це, саме про це, співаючи під дощем. Велика проблема, пов'язана з сюжетом, та та трагедія, я б навіть так сказав, з якою стикаються герої, співаючи під дощем, полягає в тому, що відома акторка, з якою знімається герой Джина Келлі, вона, безумовно, впливова акторка, її всі люблять, але розмовляє вона так піскляво, що ніхто поряд з нею не може чути її голос. І коли кінематограф від німого стає звуковим, виникає велика проблема. Як же тепер бути? Сну, тільки вона відкриє свого рота, як в залі будуть сміятися. Можливо, потрібно її якось озвучити? Можливо, потрібно, щоб за неї говорила інша акторка. Ось які проблеми приніс співак джазу. Помислити про подібне в епоху великого німого ніхто й не міг. Отже, відтепер звукове кіно стане для глядача нормою. А німий фільм згодом набуде репутації нудного пережитку минулого, цікавитись яким будуть хіба що завзяті кіномани. Це, звичайно, стереотип і кліше, але насправді доволі часто стереотипи та кліше є правдою. Нещодавно я якраз записував про це подкаст на нашому ютуб-каналі. В українському прокаті виходив фільм «Золота лихоманка» Чарлі Чапліна. Можете послухати цей подкаст. Фільму сто років, і на нього, в принципі, навіть пішли. Але це виняток загального правила. Уявити собі, що хтось вечір п'ятниці просто так, заради задоволення, <laughs> Не буде дивитися Ріка та Морті, про якого, до речі, я вже готую два подкасти на нашому ютуб-каналі. Не будуть передивлятися Офіс або ж новий спін-офф Офісу Газета, про який я теж запишу подкаст вже буквально от-от. Думаю, наступного тижня зможете послухати. Так уявіть собі, що в п'ятницю ввечері ви обираєте, в кращому випадку, німу кінокомедію, а можливо хочете подивитися німу драму від Фрідріха Вільгельма Мурнау або Фріца Ланга. І правда, уявити таке доволі складно. Звук змінив усе. Він, в принципі, змінив наші смаки у кіномистецтві. Він змінив нас. Він показав нам альтернативу, яка врешті-решт стала мейнстримом і повністю витиснула будь-які інші форми кіномистецтва. Так само, обираючи між кіноальманахом, набором коротких метрів та повноцінною повнометражною стрічкою в дев'яносто п'яти, як мінімум, відсотках глядач обирає повний метр. Німе кіно від сьогоднішнього супермистецтва стало пережитком, як я й кажу, минулого. Отже, шостого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, а це рік, в який відбуваються події «Співаючи під дощем». От в цей день прем'єри співака джазу розпочинається нова історія. І це історія звукових фільмів. У кіно зі звуком відпала потреба грати так, як це було заведено в минулому. Та й не всі актори того часу зуміли перейти на нові стандарти. Для багатьох акторів епохи Великого Німого, які так і не змогли пристосуватись до звуку та відмовитися від зайвої театральної експресії, яка була необхідна німому кінематографу, оцей перехід до нових реалій став край болючим. Дехто навіть втратив кар'єру. А були такі випадки, коли актори та акторки навіть закінчували життя, не скажу як, бо Ютуб це слово може нам, так би мовити, забанити. Ви розумієте, про що йде мова. Ось ти король світу, як персонаж Бреда Піта у Вавилоні. Пригадайте, як він закінчує у цьому фільмі. Або що стається з героїнею Марго Роббі, до речі, ми цього <laughs> не знаємо. Або ж її персонажа-коханця. Так, Вавилон розповідає, і в цьому його сила, наче правдиву історію того мороку, який був у Голлівуді якраз в часи переходу від німого до звукового кінематографу. Це було травматично. Буквально останні п'ять років ти велика суперзірка, ти Дуглас Фербенкс, а вже через якийсь рік-два про тебе ніхто не пам'ятає. І ти не випадаєш з професії, ти абсолютно зникаєш. Ти більше не потрібний там, де ти був королем або королевою. Небагато хто зміг пристосуватися, як, скажімо, Грета Гарбо, яка чудово себе почувала і в німому, і в звуковому фільмі. Величезна кількість акторів була викинута. Їм так і казали: вибачте, ви не цікаві, звуковий кінематограф не для вас. І про це знято багато стрічок. Голлівуд взагалі полюбляє рефлексувати на власну історію, і фільми про фільми доволі часто отримують статуетки «Оскар». Отже, за мотивами цієї історії знятий чудовий фільм режисера Біллі Вайлдера «Сансет Бульвар». Це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Якраз в епоху «Співаючи під дощем». Це абсолютно культова стрічка, це шедевр. Це був один з найулюбленіших фільмів Девіда Лінча, тому, як мінімум, його варто подивитися. І це фільм, який часто називають найважливішим нуаром в історії. В цій стрічці розповідається про актрису німого кіно, як же вона зіграна в «Сансет Бульвар», популярність якої завершилась разом із популярністю німого кінематографа. І тут же нічого не вдієш, просто настали інші часи. І ви будете слідкувати за тим, як в неї їде дах, як вона сходить з розуму, як вона живе минулим, як вона й досі вимагає, щоб до неї зверталися як до діви, до леді, до, не знаю, найвидатнішої акторки сучасності. Хоча сьогодні вона вже нікому не потрібна, і більшість про неї не пам'ятає. Це епічна, велика трагедія у дусі громадянина Кейна Орсона Уелса. «Сансет Бульвар» подивіться обов'язково. І цей фільм доволі точно ілюструє отой психологічний зсув, який стався у свідомості світових глядачів, які просто відкинули ціле мистецтво, тому що прийшло нове. Насправді, подібні революції так чи інакше стаються майже кожні двадцять років, але настільки впливових змін в історії кінематографу більше не було. Так, з'являється ві ейч ес, тобто ти купуєш відеокасету, в тебе є програвач, ти можеш дивитися фільм вдома, навіщо йти в кінотеатр, з'являється телебачення, з'являється стримінгова платформа, з'являється три де, з'являється IMAX, з'являється чотири де ікс, багато чого з'являється, що докорінно змінює наше сприйняття, тут це слово доречне, кіноконтенту. Але в той час мова йшла про те, що наче були імператори та імператриці, і вони буквально в декілька місяців після успіху співака джазу, ну, зрозуміли, що потрібно щось зробити, але не всі з них мали змогу пристосуватися до нових умов.
І от у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на екранах кінотеатрів стартує перший, зверніть увагу, повністю, а не частково звуковий фільм. Бо ми поки що з вами говорили про частково звукове кіно. Співак джазу має, <laughs> так висловлюсь, тихі епізоди сцени. І це були фільми, які лише дійсно частково озвучувалися. В певні сцени ніхто нічого не говорив, і таким чином традиція німого кіно ще мала можливість якось просочуватись у новий вид кіномистецтва. Але у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році була поставлена остання крапка «Вогні Нью-Йорка». Вийшов цей фільм, в якому гангстери розмовляють. І він, звичайно ж, не міг провалитися в прокаті. Ну як провалиться подібне кіно? Це наче новий гангстерський фільм Мартіна Скорсезе. Всі хотіли почути, як розмовляють гангстери. І от з того часу прийнято вважати, що саме співак джазу і вогні Нью-Йорка звели епоху німого кіно на нівець. І отже незабаром за Америкою підтягується і решта планети. Звук переможно марширує усією Європою і сповіщає старий світ про нові досягнення. Кіно повсюдно знаходить голос. Так, старий світ підтягується за новим. Стає зрозуміло, що ця голлівудська новинка, голлівудська забавка, без неї вже ніяк. І вона не просто подобається глядачам, вона <laughs> просто забирає собі всі гроші, які були в індустрії. А це означає, що ти або пристосуєшся до нових умов, або з індустрії, як я вже пояснив, випадеш. І тому в Європі починають з'являтися безліч звукових фільмів. В Англії Альфред Гічкок, герой багатьох наших подкастів, знімає свій перший звуковий фільм «Шантаж». Ми про нього якось окремо поговоримо, подкаст я вам обіцяю. Моторошне кіно про ніж і вбивцю. У Німеччині Фріц Ланг випускає культовий сьогодні трилер «М. Місто шукає вбивцю». Про... Ну, тут навіть теж я не зможу вам сказати, ким є головний герой, Ютубу це не сподобається. Він не дуже добре товаришує з дітьми. Для тих років, для початку тридцятих, цей фільм, звичайно, був тим самим, що для нас сьогоднішніх картини Пака Чхан Ука і Девіда Фінчера. Також в Німеччині Йозеф фон Штернберг, такий режисер, доволі впливовий, являє світові солодкоголосу Марлен Дітріх у фільмі, який запустив її кар'єру «Блакитний ангел».
У Франції Рене Клер гримить своїм мюзиклом «Під дахами Парижа», в якому звучать французькі пісні. Ну а в Данії обов'язково подивіться цей чи то короткометражний, чи то повнометражний. Справа не в тому, що я не знаю, а в тому, що дивний в нього хронометраж, фільм жахів. Він називається «Вампір». І його зняв еталонний режисер Карл Теодор Дрейер, про якого якось у подкасті про топ дев'ять, якщо я не помиляюся, кінематографістів двадцятого сторіччя ми з вами трохи поговорили. «Вампір незабутній». Якщо ви взагалі не дивилися німе кіно, я доволі часто, от хто в мене питається, що мені подивитися вперше з німих фільмів, рекомендую саме «Вампіра». Не тільки тому, що він коротенький, а й тому, що він справляє незабутнє враження візуального шедевру. Дивлячись «Вампіра», ти наче, навіть не знаю, чим порівняти, відвідуєш художній музей. Кожен кадр – це, <laughs> розхожа фраза, але скажу, мистецтво. Ось що сталося у двадцять сьомому і двадцять восьмому роках. Ось як звук повністю змінив правила гри в кінематографі, кіноіндустрії, кіномистецтві і сьогодні став для нас нормою. Насправді ми зі звуком лише сто років. Замисліться про це. Колись дивитися німий кінематограф в епоху якого-небудь письменника, скажімо, Германа Гессе, було абсолютною нормою. І це дивує, як швидко змінюються порядки, як швидко змінюється час. І, до речі, сьогодні, про це я теж мрію записати окремий подкаст, ми живемо в епоху чергової зміни, коли так званий супроводжуючий фанатський контент, потрібно якось поговорити про це значно більше, аніж ми можемо собі дозволити. Я проговорювався в деяких подкастах. Так от сьогодні подібний фанатський кіноконтент заполоняє кінотеатри. І фільми від блогерів, документальні фільми від співачок, їхні музичні концерти, фільми, що продовжують аніме. Чого ми тільки не дивимося в кінотеатрах, і все це збирає великі гроші. Вбивця демонів, аніме, не дасть збрехати, зібрало вже більше, ніж шістсот мільйонів доларів. Стільки ж само, скільки і еф один, дороговартісний блокбастер з Бредом Пітом від Джозефа Косинські. Будь ласка, чергова революція. Ми вже й не говоримо про якесь класичне кіно. Ми сьогодні так рідко можемо побачити фільм на кшталт «Одна битва за іншою» Пола Томаса Андерсона. Ми сьогодні живемо у світі контенту, а не фільмів. І про це багато хто говорить і пише. І колись люди переживали не менш важливу революцію в кінематографі.
Сподіваюсь, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Я всіх закликаю підписуватись на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити. А пропустити доволі легко, тому що ми випускаємо щось нове буквально щодня. В нас і подкасти, і відеорозбори, і відеолекції, і інтерв'ю, і шорти, чого тут тільки немає. Підписуйтесь, пишіть коментарі, робіть репости, ставте, якщо забажаєте, лайки. І також не забувайте про наші соцмережі – Інстаграм, Телеграм і Фейсбук. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Про наступні подкасти я вже подумав, як я і казав, поговоримо про газету, спін-офф Офісу, стрімінгова прем'єра, серіал виходив на Пікок, і, на мою думку, він мало вдалий. Поговоримо про найцікавіші, з моєї точки зору, кінотеатральні та стрімінгові прем'єри жовтня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде у вас великий списочок, що ж вартує подивитися. Від «Пробач, дівчинко» до «Бугоні». Так-так, нового фільму Йоргоса Лантімоса, який якраз стартує наприкінці жовтня. І, крім того, поговоримо про багато чого цікавого. Дякую, що ви з нами. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.